Оце ж приїхав же ж, я й кажу, Толік, ну, оніка війна, сюди ж прийдуть воювати росіяни. Мам, ми сюди їх не пропустимо. Я тобі сказав, ми їх не пропустимо сюди. Він надіявся, що вони там. Їх кончуть і все.
Марія Семерня згадує слова свого сина Анатолія. Народився та виріс чоловік у Полошках на Глухівщині, працював трактористом, а згодом присвятив себе домашньому господарству. Як говорять батьки, допомагав їм у всіх справах.
Ото трактор там, такий міні-трактор у нас було. Поїдемо там у ліс десь дров, ото повал там чи що-небудь. Поїхали, то заберемо там то вершинку, то десь таке, то сіно, да, було хазяйство, помагав.
То солому, то сіно, то городи сіє. Дома це таким займалися ми. То картошку копав.
Таке воно.
Отаке.
У дві тисячі двадцять третьому році сину прийшла повістка, говорить пані Марія. Анатолій без вагань зібрався та пішов до військкомату.
Нічого нам не розказав, а сказав, пойду воювати. Все, пойду захищати Україну. Сказав нам так і все. А що там, як там, він нічого нам не казав.
До служби у війську Анатолій ніколи не тримав у руках зброю, каже мати. Спочатку пройшов навчання у Житомирській області, а після став до лав тридцять першої бригади. Воював на Донецькому напрямку. Батьки згадують, син оберігав їх від зайвих хвилювань і майже нічого не розповідав про війну.
Ніхто нічого. Тоді оце ж письмо, як мені прислав же ж Костя, його було звати. Я пит...
Ну, це щастя.
Да, щастя, я його питала. Кажу, як Толік, мій син? А він каже, бабо, хорошо. Він каже, нас усе хорошо, каже, поводився. Все. Бо ж нічого мені не казав. Все добре, каже, було.
Попри постійну небезпеку, Анатолій знаходив можливість підтримувати з ними зв'язок, говорять батьки.
Кожен день.
Як можна? Як можна?
Оце таке, як на бойовому телефонуйте. Каже, нельзя нас боя вичислити тут таке. Не, не дзвоніть.
Все одно було, як не подзвонить, так ходиш, як сам не свій плач.
Я сам позвоню.
З часом у сина почало погіршувати здоров'я, говорить мати, та він не розповідав про це батькам. Коли ж звернувся до лікарів, вони повідомили діагноз – рак стравоходу.
Та ми не знали. Вообще не знали.
Он уже болів, наверное, там. І нічого нам не признавався. До последнього було це в госпіталі всі лежало. Я кажу, ще мам воював.
Я ще, кажу, январь місяць воював, мам.
Мати дізналась про діагноз лише тоді, коли приїхала провідати сина в лікарні у Дніпрі.
Мені зразу врачі ще сказали, що в його рак пищевода. Він жити не буде. Я зразу ж приїхала додому, я не знаходила себе ні міста, нічого. Тоді приїхала, у Київ його перевезли. Я в Київ поїхала туди. Поїхала в Київ, мені, ну що, мені врачиха, та я ж саме ж розказувала, що є.
А він що не попитаю, у мене нічого не болить, нічого, нічого.
Після лікування у Дніпрі чоловіка перевезли до Сумської лікарні.
Я його питаю: Толік, чого тебе в Суми перевезли? А він мені каже, мені сказали врачі ближе к дому. Ну я ж уже знала, знала, кільком ближе к дому. Тоді приїхала, я ти сюди, що Суми ж мене визвала врачиха, щоб уже ж я коли його ухажувала, то що вже ж він лежачий був. Приїхала, вона мені каже, знаєте що, мама, син ваш не доживе до кінця місяця.
двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року серце Анатолія зупинилось, йому було сорок вісім років.
Хороший він був. І, і, і малим він був хороший, і робив, і от і людям допомагав.
Уважительний він було.
Хто що не попросить, його все воно було.
Косить було, він косовий пойде, просять тут баби старенькі, викоси, Толік, там у мене дві сотки там якісь на траву, ще корову, чи там козу держить, пойде, він викосить.
Тепер Петро та Марія залишаються одні в своїй хаті. Анатолій за своє життя не створив сім'ї, а його рідні брати живуть в інших містах. Єдиним співрозмовником стала фотографія їхнього сина, кажуть батьки. Дивлячись на неї, розповідають Анатолію про свій день, про новини в селі та про події в країні. Ніби він і досі поруч. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.